Технічна несправність, застарілість чи різкий перепад напруги. Причин поломок побутової техніки може бути безліч. Проте, як діляться майстри з ремонту електроприладів, від початку аварійних відключень електроенергії кількість звернень до них збільшилась чи не вдвічі. А все через різкі стрибки напруги в мережі. Ця участь не оминула й мою вірну помічницю у пранні. Під час чергового вімкнення світла вона перестала працювати. На щастя, майстру вдалося її відремонтувати, а коштувало це майже 1000 гривень. Уникнути цієї неприємної ситуації мені б допомогло дотримання елементарного правила – висмикнути з розетки після прання. Часто для побутової техніки старого зразка такі поломки стають фатальними, адже їх ремонт ускладнюється відсутністю або неможливістю знайти комплектуючі частини. Найбільш чутливими до різких перепадів напруги є прилади, що мають плати управління. Вони першими підпадають під удар.
Де є дисплей, де є якісь процесори, які вони контролюють ту чи іншу роботу. От вони виходять з ладу, вони бояться повишеної напруги. Як правило, як вмикається світло, напруга нестабільна. От, йдуть скачки. Хоча б хвилин 15-20 треба зачекати, а тоді включати ту техніку для того, щоб її користуватися.
У більшості випадків майстри беруться починити побутову техніку або замінити старі деталі на нові тощо. Відтак ремонт пральної машини господарю обійдеться від 1000 гривень, духової шафи не менше 2000 гривень. А ось аби холодильник знову запрацював, будьте готові віддати понад 3000 гривень і більше. Та попри такі ціни, ремонт електроприладів все ж таки дешевший, ніж купувати їх заново. Запобігти виходу з ладу домашніх помічників можливо, варто лише вимикати їх з розеток.
Навіть якщо вона не працює, техніка знаходиться в режимі очікування. На різних приладах встановлені так називаємо сітєві фільтра. Но вони, як показує практика, вони пропускають. Вони пропускають, вона вилітає так само, як і мікроволновки летять, і пральні машини, і кофемашини. Ну, як би так. Середнє можна придбати мережевий фільтр. Його вмикається він в розеточку, на ньому також є розеточка. І вілку від приладу вмикаємо в розетку. Задаються параметри вищої і нижчої напруги, яку по паспорту допускається в техніці. Задаєте вручную, якщо перевищує либо перенижує напруга, воно просто відсікає. І все.
Ще один такий маленький нюанс, там є дисплей, і людина може бачити, яка напруга в сіті. Тобто ж включати техніку чи не включати.
Крім того, фахівці радять встановлювати стабілізатор напруги. Він захищатиме побутову техніку від аварійних ситуацій. А ось одним з найдорожчих є пристрій захисного вимкнення, що встановлюється біля лічильника. Він також відсікає позанормові стрибки напруги та діє на всю квартиру. Тож українцям не звикати до зовнішніх викликів, варто лише берегти свою домівку від раптових поломок. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.